А в нашого пана серед двору древо, молодий Євгенко древо захищає, древо захищає, на орла стріляє. Не стріляй же в мене, молодий Євгенко, бо будуть у тебе та й три пригодоньки. Перша пригодонька, та то хурделиця, друга пригодонька, срібен дощик киде, третя пригодонька, та яснеє сонце, та яснеє сонце на нашій сторонці. Молодий Євгенко Вкраїну захищає, молодий Євгенко на пікап збирає. Збираймось потрошку на, для нашого війська. З празничком будьте здорові та не забувайте донатити нашому солдатові. Слава Україні!